Головним синоптичним режисером до кінця дві тисячі двадцять четвертого року залишається антициклон Гюнтер. Динаміка атмосферних процесів дуже низька, кардинальних змін у погоді не прогнозуємо. Переважатиме хмарна, волога, помірно тепла з нічними та ранковими туманами погода. Температурний фон близько нуля градусів. На окремих ділянках доріг ожеледиця. За попередніми прогностичними розрахунками, тридцятого — тридцять першого грудня дещо потепліє. Вночі три тепла, два морозу, вдень нуль п'ять градусів тепла. На сніг розраховувати не варто.